Українські захисники продовжують витісняти противника із захоплених позицій та закріплюються на нових рубежах. Дається це титанічними зусиллями наших військових. А про актуальну ситуацію на фронтах і перебіг наступальних дій сил оборони зараз маємо змогу розпитати наживо в речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Пане Андрій, доброго ранку, дякую, що долучились.
Доброго ранку, Святославе. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках.
Героям слава!
На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат живій силі та техніці, змушують ворога відходити із займаних позицій. В результаті штурмових дій Сил оборони України має частковий успіх в районі Роботиного Запорізької області. А на Бахмутському напрямку сили оборони продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Мали частковий успіх в районі Кліщіївки Донецької області, завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці. Також Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Бахмутському напрямку. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Оріхово-Василівки Донецької області. Також Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Авдіївському та Мар'їнському напрямках, де протягом минулої доби противник здійснив понад 20 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Також противник вів безуспішні наступальні дії в районах Новомихайлівки Донецької області та південніше Новодарівки Запорізької області. На Лиманському та Куп'янському напрямках російські загарбники продовжують обстрілювати позиції Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулось 34 бойових зіткнення. Ворог завдав 7 ракетних та 35 авіаційних ударів, здійснив понад 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Крім того, від початку доби російські окупанти завдали масованого авіаційного удару, застосувавши 44 ударних БПЛА по цивільній інфраструктурі Одеської та Сумської області. За попередньою інформацією, силами протиповітряної оборони знищено 32 ударних безпілотника. Святославе.
От повідомлення Генштабу щодо втрат російських окупантів щодня мотивують українців. Скільки загарбників ліквідували українські воїни, за вашими даними, цього разу?
Святославе, орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 590 окупантів, 16 танків, 14 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 2 засоби протиповітряної оборони, 5 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 31 автомобіль та 3 одиниці спеціальної техніки. Також Збройні сили України вразили 10 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, 10 артилерійських засобів на вогневих позиціях, пункт управління російських окупаційних військ, 2 зенітно-ракетних комплекси, 5 складів боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби ворога.
Пане Андрію, що на тимчасово окупованих територіях України, які новини звідти, що можете розповісти на сьогодні?
Святославе, командування російських окупантів на тимчасово окупованих територіях України для відбиття втрачених позицій перекидають підрозділи з числа колишніх ув'язнених на проблемні ділянки фронту. Зокрема, для підтримання інтенсивності бойових дій з міста Маріуполя в район Ільченкового, що на тимчасово окупованій території Запорізької області, окупанти надіслали близько 200 колишніх ув'язнених з метою створення штурмових загонів для захоплення Роботиного. Аналогічні заходи з переміщення до 120 колишніх зеків проведено з Луганська до Мелітополя. Ці колишні зеки тут використовуються окупантами для так званих м'ясних штурмів. Російські окупанти в період проведення так званих виборів, починаючи з 3 вересня цього року, суттєво посилили свої контррозвідувальні заходи. Імітацію виборчого процесу активно контролювали посилені загони Росгвардії та оперативно-технічні служби ФСБ, які намагалися виявляти проукраїнсько налаштованих громадян на тимчасово окупованих територіях. Паралельно окупаційні карателі перевіряли рівень російської паспортизації населення на тимчасово окупованих територіях України, ставлення до окупаційної влади, а також проводили заходи з виявлення наявних зв'язків з мешканцями неокупованої частини України, джерел доходу та майнового стану наших громадян, що зараз залишаються на окупованих Росією територіях. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава і дякую вам за цю інформацію. Речник українського генштабу Андрій Ковальов був на зв'язку зі студією ТСН.